Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію, справжнє українське дербі і водночас битва поколінь. У другому турі індивідуального чемпіонату Європи, який зараз проходить у чорногорському місті Петровац, зустрілися два відомі українські шахісти. Білими грав харків'янин, міжнародний гросмейстер Валерій Нєвєров, шахіст, молоді роки якого далеко позаду, але досвід є досвід. Валерій продовжує грати і тримає досить непоганий рівень. А його суперником був колега по шаховому званню, значно більш молодий гросмейстер Ігор Самуненков з Києва. Отже, влаштовуйтесь зручніше, нас очікує безкомпромісна шахова боротьба. де чотири зіграв Нєвєров, після де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, це шість. Це слов'янський захист. Валерій виходить слоном на же п'ять, зв'язуючи коня. Ігор ставить пішака на аш шість. Тут у білих є вибір. Можна відійти слоном, і після де це е чотири, же п'ять, слон же три, бе п'ять на дошці виникає дуже цікава позиція, стартове положення так званого антимосковського гамбіту. Але Валерій віддає перевагу більш позиційному продовженню. Він міняється на еф шість, ферзь б'є еф шість і на дошці московський варіант слов'янського захисту. У кожного з шахістів тут свої плюси. У білих деяка перевага в розвитку і більше простору. У чорних перевага двох слонів. З огляду на це суперники й планують свої подальші дії. Чорні намагатимуться відкрити позицію, щоб їхні слони працювали на повну потужність. Білі ж, навпаки, намагатимуться закрити гру і збільшити свою перевагу в розвитку. Зазвичай білі тут грають е три, розвиваючи слона на поле де три. Але обидва шахісти вирішили фіанкетувати своїх королівських слонів же три, же шість, слон же два, слон же сім, рокіровки. Раніше в цій позиції білі грали е чотири, більш агресивне продовження. Але Валерій Нєвєров грає підкреслено акуратно, ставить пішака на е три, укріплюючи пішака де чотири, після ферзь е сім грає тура це один. Кінь де сім, ферзь е два, а п'ять, тура еф де один. Тура е вісім грають чорні, і тут, після певної підготовки, білі нарешті просувають пішака на е чотири і першими демонструють активність в центрі. Але Самуненков міняється на це чотири і просуває свого пішака на е п'ять. Подальші розміни на цьому полі лише покращать слона же сім. Тому Нєвєров грає де п'ять, залишаючи закритою діагональ а один аш вісім, і чорні ставлять коня на бе шість, проганяючи ферзя, пропонують перехід до ендшпілю, ферзь бе чотири.
Звісно, бити на бе чотири білим погано, після відходу коня з це три втрачається пішак а два. Тому ферзь це два зіграв Нєвєров, взяття на де п'ять, а три, ферзь е сім, і тут можна було побити на де п'ять. Але після взяття як е де слон еф п'ять з нападом на ферзя, так і тура де п'ять слон же чотири давало чорним прийнятну позицію. Тому ферзь бе три грає більш досвідчений український гросмейстер, і що далі робити чорним? Можна було, звісно, забрати на е чотири, атакуючи коня еф три, після розміну кінь де п'ять, ферзь е шість, ось така цікава позиція, але на неї Самуненков не пішов. Він вирішив захистити коня ходом тура а шість. Що далі робити білим? Напрошується хід слон еф один з нападом на туру. Але тут Ігор заготував просування пішака на а чотири. І після взяття б'ємо ферзь бе шість, взяття на е чотири, тура де п'ять і слон же чотири, нападаючи на коня. Контратака тури та відходить тура це сім, але ферзь еф шість. І позиція заспокоюється. Король же два, слон е шість, на дошці рівне положення. Але Нєвєров вирішив забрати пішака пішаком і створив прохідного по центру. Навколо цього білого пішака й буде йти подальша боротьба. Чорні грають а чотири, ферзь бе п'ять, слон де сім, ферзь е два і кінь це вісім. Самуненков надійно блокує цього пішака. Після кінь де два він грає кінь де шість, але білі ставлять свого коня на е чотири, не лише атакуючи коня де шість, але й плануючи перейти конем на це п'ять. І тут Ігор Самуненков робить серйозну помилку, яка ставить його на межу програшу партії. Краще було зробити логічний хід еф п'ять, проганяючи коня, відходимо турою на а вісім, далі готуємося зіграти е чотири і відкрити чорнопольного слона. Але у білих тут є цікавий хід кінь бе сім. І якщо чорні забирають цього коня, то після де шість відкривається білопольний слон білих. І справи чорних кепські. Після взяття на де шість забираємо на а вісім, ферзь де три. Провисають фігури по вертикалі D, а якщо захистити коня ходом слон еф вісім, то все вирішує нескладний подвійний удар. Тому тут краще не бити коня, зіграти тура е це вісім, білі самі забирають на де шість, кінь бе п'ять напад, але ферзь бе шість, і білі захищають коня. Далі все ж таки е чотири, розмін на це вісім, де шість, і ця динамічна позиція є приблизно рівною. У чорних повна компенсація за відсутнього пішака. Але Ігор Самуненков зіграв неточно. Він поставив туру на а п'ять, не пускаючи коня білих на це п'ять, але після розміну на де шість інший білий кінь йде на е чотири. Ферзь відходить і пішак просувається на де шість. Тепер білі отримали чудовий форпост на вертикалі С.
Ігор Самуненков готується до вторгнення у власний табір, захищаючи турою слона, і тут несподівано помиляються вже білі. Харків'янину треба було все ж таки зайти турою на це сім, створюючи дуже неприємну загрозу взяття пішака бе сім. Наприклад, якщо чорні грають тура бе п'ять, нападаючи на бе два, то після тура б'є бе сім, чорні забирають туру, шах, слон еф шість, б'ємо на бе сім і дуже неприємний подвійний удар ферзь еф три. Забираємо, б'ємо, тура е вісім, аш чотири, цю позицію білі врешті-решт виграють. Тому після взяття на бе сім чорним краще не бити туру, відійти ферзем, наприклад, на а п'ять, але тура повертається на це сім і білі продовжують тиснути на позицію суперника, маючи матеріальну перевагу. Але Валерій Нєвєров зробив інший хід. Він поставив коня на це три, маючи на увазі маневр кінь де п'ять. Але тепер пішак де шість залишився без належного захисту, і чорні будують свою подальшу гру на атаці цього пішака. Слон е шість грає Самуненков, кінь заходить на де п'ять, атакуючи ферзя, і тут цікаво, що чорні навіть могли пожертвувати ферзя, забравши на де шість. Після кінь еф шість б'ємо, забираємо, тура б'є де шість, слон б'є бе сім, король же сім, і у чорних дуже міцна позиція, у них лише тура та слон за ферзя, але створити прохідного пішака білі не можуть. Атака на чорного короля також малоймовірна. Об'єктивно ця позиція дуже близька до рівності. Але Самуненков забирає коня, і після слон б'є де п'ять суперники знову обмінюються помилками. Тут чорним краще було зіграти тура це п'ять. Після ферзь е три забираємо на це один, міняючи ферзя на дві тури, король же два, тура де вісім під боєм, тому слона брати не можна. Після тура де сім ще один удар, далі взяття на де шість і ферзь е вісім. Білі намагаються поставити мат по білих полях, але є хід аш п'ять, слон же вісім, король шість, взяття на а чотири. У білих є певна перевага, але до їхнього виграшу дуже далеко. Окремо треба зауважити, що взяття турою пішака де шість є поганим, тому що білі заходять на це вісім. Перекриття слон еф вісім призводить до втрати важливого пішака е п'ять, тому краще зіграти король аш сім, але й тут, граючи слон б'є еф сім, білі здобувають велику перевагу. В партії ж Самуненков зіграв тура де сім, не забравши пішака, але все одно залишивши восьму горизонталь без належного захисту. І тут харківський гросмейстер знову отримав чудовий шанс. Йому треба було зіграти тура це вісім шах. Що робити чорним? Якщо перекритися турою, то білі форсовано виграють. Причому виграють дуже красиво.
Беруть на еф сім з шахом. Після взяття дають шах ферзь це чотири. Якщо відійти королем на еф шість, то просто тура це сім, загроза вторгнення на еф сім, захист тура де три і чорні безпорадні. Якщо ж сховати короля на еф вісім, то білі роблять дуже точний хід ферзь бе чотири, нападаючи на ферзя, який захищає туру де вісім. Чорних чекають неминучі матеріальні втрати, оскільки після взяття на бе чотири білі спочатку б'ють на де вісім з шахом, після король еф сім забирають на бе чотири, отримуючи легко виграну позицію. Тому після тура це вісім краще відійти королем на аш сім. Але тут білі забирають на еф сім, загроза слон же вісім, б'ємо на еф сім і де сім. В цьому варіанті вирішальну роль грає прохідний пішак. Слон еф шість, далі де вісім ферзь, фігура відіграється і білі тури заходять на восьму горизонталь. Ферзь еф шість грають чорні, ферзь це два, далі слон а шість, тура це сім, тура це шість. Забираємо на еф сім, ферзь б'є а чотири. Звісно, до виграшу білих тут дуже далеко, але у чорних хронічно слабкий король і шанси на перемогу великі. Але Нєвєров знову не наважується на те, щоб зробити активний хід, зайти в табір суперника і створити конкретні загрози. Він чомусь грає ферзь е три, пропонуючи розмін ферзів. Цікаво, що Самуненков цілком міг забрати на е три і після взяття зіграти тура а шість, знищити пішака де шість і отримати абсолютно рівну позицію. Але натомість юний київський гросмейстер грає тура бе п'ять, атакуючи пішака бе два двічі. Білі ж тепер відмовляються від розміну ферзів, грають ферзь еф три. Але чорні уважно тепер прикривають восьму горизонталь, граючи ферзь де вісім. І після тура це два, захищаючи пішака тура бе шість, стало зрозуміло, що пішака де шість чорні врешті-решт знищать. Тура де це один грає Нєвєров, загрожує зв'язка, але ферзь еф шість, шах король аш сім, розмін на еф шість, тура вісім це сім і нарешті тура Б б'є де шість. Білі забирають на еф сім, але чорні грають е чотири, слон е вісім і тура же сім. Забирає на а чотири Нєвєров, слон бе два, і після тура б'є же сім, пройшовши контроль, суперники погодились на нічию. Дійсно, після взяття тура це сім, далі забираємо, б'ємо, на дошці абсолютно рівна позиція, і нічия тут дуже логічна. Ось така валідольна партія у виконанні двох українських гросмейстерів, що належать до абсолютно різних поколінь. Валерій Нєвєров, який на сорок п'ять років старший за свого більш молодого суперника, мав чудові шанси виграти цей поєдинок, але не скористався ними. Тому нічия в цьому поєдинку, можна сказати, на користь його суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!